Установі Тернопільської обласної ради Мельнице-Подільський обласний комунальний дитячий будинок-інтернат стосовно питання відповідності директора Мельнице-Подільського обласного комунального дитячого будинку-інтернату Ціпівник Галини Андріївни займаній посаді у зв'язку із зверненням депутата обласної ради Галяса, до якого в свою чергу звернулись працівники будинку-інтернату, це Маліновський з дружиною та колишня працівниця будинку-інтернату Пенькало, щодо зловживання з боку директора та завучами неналежного харчування, тиску на вихованців, про виселення Маліновського із займаного ним приміщення, а також про травмування вихованця установи Панасюка ОВ. Ну, щоб відповісти на дане питання, було б доцільно, все-таки слухається питання про цей півник, було б доцільно заслухати на нинішній сесії самого директора Галину Андріївну, ну, але в зв'язку з тим, що вона хворіє, в нас є підтверджуючі документи, що вона перебуває на лікарняному, копія лікарняного є і копія відповіді від заступника директора цього будинку-інтернату Семенюк Марії Степанівни. До речі, вона присутня в цьому залі, може також дати певні роз'яснення і відповіді на запитання. Ну, наказом по головному управлінню від 29 грудня 2011 року номер 197 було створено комісію, до складу якої війшли представники головного управління, Головного управління охорони здоров'я, управління освіти і науки, служби у справах дітей облдержадміністрації, а також управління праці Борщівської райдержадміністрації, і які 10 січня цього року з виїздом на місце розглянули по суті порушені питання. Була підготовлена дуже велика інформація, довідка з цього питання, яка була направлена обласній раді, а також це питання дуже детально і скрупульозно обговорено на соціальній комісії. <clears throat> Так от, результати цієї перевірки викладені у довідці, в якій, зокрема,